Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні 17 березня, понеділок. У нас з вами третій блок «Корисні поради». У вашої чавунної або сталевої ванни з часом з'явилися тріщини, відколи вона стала шорсткою. Вся справа в тому, що емалеве покриття з часом стирається і з'являється потреба придбання нової ванни. А така процедура, як реставрація ванн, здатна трохи подовжити життя ванни, відновивши її емалеве покриття. Для цього можна звернутися в організацію, що спеціалізується на видах таких робіт, або ж виконати реставрацію самостійно. За мить продовжимо. Вікторія Свірідова, менеджер по роботі з клієнтами. Сьогодні у нас у студії 223 09 71, шановні глядачі. Ми чекаємо на ваші запитання. Ця тема ми вже неодноразово піднімали, є досить актуальною, тому я поставлю всього кілька запитань нашій гості. Чекаємо від вас, що ви до нас одразу долучилися. Вікторія Анатольовна, рада вас бачити. Добрий день.
Здравствуйте.
Настала весна. Я розумію, що, на превеликий жаль, маючи ту ситуацію, на цьому постійно буду наголошувати, бо не можу відсторонитися від того, що відбувається. Але разом з тим люди будуть до напередодні Великодня, хтось все одно буде, знаєте, оновлювати свої домівки, можливо, невеличкі якісь реставраційні, ремонтні роботи. І обов'язково хтось звернеться до ванни. Ну, подивиться, що там відбувається. І часто, я так розумію, навесні люди якраз і реставрують ванни. До речі, є якісь такі моменти, що краще там зимою реставрувати, можливо, навесні, чи, в принципі, це не важливо?
Это не важно. Можно в любую пору года сделать реставрацию ванны.
Не важливо? Угу.
Естественно, на фоне того, что идут праздники и весна, люди хотят делать ремонты, реставрировать и, как говорится, преображать свою квартиру, поэтому это пользуется популярностью.
Угу.
И мы предлагаем нашим клиентам такие способы реставрации, как эмалирование, наливная ванна и установка акрилового вкладыша.
Зараз про це детально все розкажете, три варіанти. Єдине зазначте, є, коли люди самостійно хочуть виконати реставрацію, навіть ніколи цього не робила, а є все-таки організація, зокрема, яку ви представляєте, яка прийде і все зробить. Скажімо так, який варіант все-таки, ну, якщо людина вирішила самостійно це зробити, це легко зробити? Чи, в принципі, тут все має бути і здібності певні, і навички, і порозуміння? Можеш красивенько зробити, а через місяць знову буде та сама історія.
Ну, самая основная такая вот проблема, с которой мы сталкиваемся, действительно есть такие и мастера, и сами для себя люди делают реставрацию ванн, но в первую очередь играет роль материал, каким реставрируют.
Так.
Это безусловно, потому что существует масса разновидностей материалов, есть которые продаются и в магазинах, есть более профессиональное покрытие.
Поэтому лучше все-таки приглашать специалиста, который уже с набитой рукой выполняет эту услугу, правильно и тщательно додерживается технологии реставрации ванн. Поэтому все-таки лучше приглашать специалиста.
Так, нагадайте ще, які є варіанти для того, щоб відреставрувати ванну, що ви пропонуєте?
Самый недорогой экономный способ – это идет эмалирование ванны, когда ванна покрывается эмалью.
Так.
Средняя продолжительность такого покрытия составляет 5-8 лет, потом она постепенно отслаивается и требует повторной реставрации.
5-8 років нормально, ну, хоч на якийсь час можна так відновити.
Да, но на сегодняшний день существуют более новые технологии. Это идет наливной акрил, покрытие ванн методом литья густой массой акрила. Это когда густая масса наносится на поверхность вашей ванны, и материал в среднем стоит от 10 до 15 лет. У материала нет свойства вздуваться, трескаться и облазить. То есть качество наливных ванн идентично и приближено к заводскому покрытию.
Ну, це хороший варіант, я так розумію, який є.
Это один из лучших способов реставрации. На сегодняшний день
Скільки такий варіант коштує? Ну,
реставрация наливным способом составляет от 700 гривен до 1000,
ой, перепрошую, бачите, незвично так сидіти. У нас сьогодні зміни, ви бачите, вже й хтось поспішає, хоча я перепрошую, ви у нас вже третя гостя. Знову звертаю увагу, що сьогодні протягом ефіру, прямих ефірів на телеканалі буде досить велика кількість. Одразу в 3 години новини, після того і ефіри, 4 години центр уваги, і о 5. Все дивіться, будь ласка, бачите, хтось поспішає таке, вже нехай лежить. А скільки коштує, ви сказали ще раз, перепрошую?
от 700 гривен до 1100 гривен. 700 гривен либо 1100.
Угу.
В зависимости, какие материалы. Есть материалы российского производства, есть материалы Германия, то есть более европейские.
Угу. Це споживач може обирати, ви йому розповідаєте, так, що може бути?
Да, позвонив в нашу компанию, клиент получает более детальную консультацию и по способам реставрации, и по стоимости, и мы находим оптимальное решение по способу для клиента.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день, прошу.
У меня чугунная ванна, но она, естественно, уже немножко имеет свой возраст. У нее от времени пошли по дну паутины и какие-то образовались такие, как дырочки, они тоже черные. Я купила средство, правда, недорогое, думала зареставрировать немножко там с кисточкой вот эти паутинки закрасить. После обрабатывания, ну, моющим средством, там оно содержит кислоту, это все пожелтело, покоричневело, то есть оно не годится. И очень большая шершавость ванны. Можно ли вручную как-то эту шершавость убрать? Возможно, каким-то наждачка там водостойкая или... Ну, предлагают разные способы для домашнего устранения. <clears throat> Можно ли чем-то это исправить?
Ну, в домашних условиях мне
Так, зрозуміло, дякуємо, дякуємо. Чекаємо ще 223 09 71. Прошу.
Спасибо за вопрос. На самом деле в домашних условиях устранить шероховатость поверхности это, ну, невозможно и нереально. Для того, чтобы устранить шероховатость на ванне, надо обязательно механическая зачистка ванны и покрытие либо эмалью, либо наливным акрилом. То есть в домашних условиях самостоятельно убрать пошерхлость ванны, к сожалению, это невозможно и нереально.
Краще запросити спеціаліста, так?
Да, он приходит с механической машиной, шлифует ванну, подготавливает поверхность и наносит новый слой, который будет и блестеть, и дает гладкость ванне.
Бачите, у нас стільки поради в інтернеті можна знайти. Ми тут почули, яким чином можна і цю прибрати всі такі недоліки, але краще, я так розумію, не займатися цим. До речі, бувають же такі варіанти, що клієнти вже самостійно намагалися щось зробити, можливо, ще в гірший стан призвели і вже запрошують коли вас. І майстер каже, ну тут треба трошки або більше попрацювати мені доведеться, або я навпаки вже нічого не можу з цим робити. Чи, в принципі, всі варіанти, навіть зіпсовані варіанти з ванною, можна виправити?
Если ванна была реставрирована своими руками, хозяином, то обязательно, когда приходит наш мастер, он снимает старое покрытие, зачищает ванну, снимает старое и наносит новое покрытие. Поэтому все это возможно, реально. Но основная проблема состоит в том, что если клиент сам реставрирует ванну, то материал служит в среднем где-то год-полтора на ванне. То есть это не длительно, да, это, скажем так, как эксперимент проводится.
Тобто невигідно, все одно невигідно, так?
А если надо на более длительное время сделать работу и любоваться своей ванной, то лучше, конечно, заказывать у компании, у профессионалов такую услугу, как реставрацию ванн.
Ви зазначили два варіанти, але на початку говорили, що третій ще є.
Есть еще также установка акрилового вкладыша.
Так.
Это когда в ванну вставляется уже готовая ванна на специальный клей внутреннюю часть ванны.
Одним з таких недоліків цього варіанту це те, що зменшується розмір ванни, так? Але набагато зменшується чи не суттєво?
Нет, немного уменьшается, но несущественно.
Угу.
Основной такой вот недолік, недостаток такого способа в том, что если вы роняете какие-то тяжелые предметы, то могут быть трещины. Более, как говорится, щадящий должен быть уход при акриловом вкладыше, специальные моющие средства.
Угу.
Ну, более, как говорится, щадяще надо ухаживать за ванной.
Ваші спеціалісти розповідають вже клієнтам, яким зробили той чи інший вид реставрації ванни, як доглядати вже потім за таким виробом?
Наши мастера консультируют обязательно по завершению.
Угу. Ви ж бачите, ми почули, купили якийсь засіб, який ще гірше, погіршив стан ванни.
Ну, это бывают баллончики, если покупают в магазинах, краски однокомпонентные, которые, ну, не выстаивают того срока, который бы себе мы представляли.
Угу.
А что касается по уходу за ванной, то обязательно по завершению работы от нашей компании мы еще также клиенту вручаем лист рекомендаций по уходу или дополнительно, позвонив в нашу компанию, можно получить консультацию, и также мастер консультирует после того, как сделал работу.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі говоріть.
Ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрый день.
Будьте добры, у меня вот такой вопрос. У меня друзья делали вот реставрацию ванны, видимо, вот таким вот наливным, как ваш эксперт сказала, способом.
Так.
Их предупредили. Значит, горячую воду не лить. Ну, такая вот, как идет иногда из крана, горячая вода. Значит, ничего в ванну не ронять, вплоть до того, что, не дай бог, вот вы там не удержали, извините, когда моется человек, он держит, у него руки мокрые, не удержал бутылку там с гелем для душа или с шампунем, или с чем-то еще, или там какое-то ведерко вы не удержали. Не дай бог, потому что все это потрескается, все, но тогда, ну это что же не 3 копейки стоит эта реставрация. Вот, что ж потом над этой ванной так труситься, не встань, не дыхни, не все. Насколько это правда?
Це який варіант вони зробили?
Скажите, пожалуйста.
Це вкладиш цей?
Наливную ванну, наверное.
Вкладиш?
Наливную ванну сказал.
Да-да-да, не наливную, вот это вот, ну, как эксперт сказала, вот это как наливное, вот несколько слоев там им делали, все-все-все, года 3 назад.
Наливная ванна, да.
Так, зрозуміло, дякуємо.
Спасибо за вопрос. Значит, если ванна выполнена, сделали реставрацию наливным акрилом, существенные какие-то уходы за ванной, вы за ванной ухаживаете в обычном режиме. То, что нельзя лить горячую воду, или то, что упадет мыльница, бутылочка, душевая лейка, это на самом деле может и в новую ванну упасть, в новую заводскую, чугунную, акриловую, металлическую, и также сделать скол или отбить. Все это зависит, какой предмет упадет, какой тяжести и так далее. Поэтому после реставрации ванны наливным способом основные, как говорится, правила по уходу — это тщательное мытье ванны. Если мыть, то нежелательно кислотой, хлором, ну а если уже и моем, как говорится, такими моющими средствами, то в целях дезинфекции, чистки. То есть эти покрытия не боятся.
Є менше 2 хвилинок, але якщо є додзвонювачі, зараз дізнаюся, ми тоді приймемо дзвінок, якщо є. Немає дзвіночка, будемо тоді десь поступово з вами завершувати. Хочу вас ще тоді на останок. Ви за індивідуальним замовленням по кольору, ну, наприклад, навіть от акрилові вкладиші, про які ми говорили. Чи це, знаєте, стандартні такі варіанти по кольору, по розмірам?
Стандартные размеры вкладыша это идут 150-170 сантиметров.
А це традиційний розмір ванни, так, десь приблизно?
Да, но есть ванны еще и метр 20, поэтому есть определенные размеры.
Так. Угу.
Что касается цвета, вкладыши существуют белого, салатовый, розовый, бежевый, то есть есть ряд цветов, которые можно поставить. Также можно затонировать материал, если это идет способ эмалирования или наливная ванна. В материал добавляются пигменты красителя и тонируется сам материал за индивидуальным, ну, колерной Линейкой.
Я зрозуміла.
Да.
Вам буду дуже дякувати. Шановні глядачі, якщо у вас є необхідність відреставрувати ванну, ви можете після ефіру зателефонувати, редактори нададуть вам координати нашого сьогоднішнього гостя. Я нагадаю, що це була Вікторія Свірідова, менеджер по роботі з клієнтами. Ще раз звертаю вашу увагу, що від сьогодні на телеканалі «Київ» розпочинаються спецпроекти у прямому ефірі. О третій годині, будь ласка, спостерігайте за новинами на телеканалі «Київ». І вже з четвертої години прямо ефірні програми. Будь ласка, спостерігайте, це буде відбуватися до вечора. Прошу, дивіться нас, залишайтеся з нами. Вам же кажу до зустрічі на телеканалі «Київ», а в програмі «Громадська приймальня» ми традиційно консультуємо. Ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить.